Добрий день, малята! Рада вас вітати. Погляньте, діти, на цей малюнок. Що тут зображено? Осінь, осінні дерева. Який настрій у вас викликає такий малюнок? Сумний чи радісний? Так, на цьому малюнку зображена рання осінь. Тепла, яскрава і радісна. А яка ще може бути осінь? Чи може бути осінь сумна? Таке буває, коли на небі немає сонечка, ідуть дощі, вітер, так як на цьому малюнку. Що тут зображено? Так, вірно, дощ, голі кущі, темне сіре небо, кругом калюжі. Яка осінь на цьому малюнку? Пізня, дощова, а значить, сумна. Зараз я вам розповім віршик Віри Паронової, який називається «Дощик». Ви його уважно послухайте і скажете, який настрій у вас викликало прослуховування цього вірша – веселий чи сумний? Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Який настрій викликав у вас цей вірш? Веселий чи сумний? Гадаю, що веселий, адже це так весело танцювати в нових чобітках під парасолькою, під осіннім дощем. А тепер послухайте іще один віршик, який називається «Недалеко вже зима». І подумайте, який настрій викликає цей віршик? Чи схожий він за настроєм із віршиком «Дощик», що ми тільки що послухали? Будьте уважні.
Вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима.
А який настрій, веселий чи сумний, викликає у вас цей вірш? Чому ви так думаєте? Пригадайте, як виє вітер восени, який ллє дощ, холодний, сильний. А чому сумно восени?
Так, і ніде нема ні пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Так, пізньої осені погоду часто називають сумною, тому що багато пташок відлетіло в теплі краї, комашки поховалися, невесело зовсім. Давайте згадаємо, якими словами починається вірш. Вітер плаче, вітер віє. Діти, а як ви вважаєте, чи справді осінній вітер уміє плакати? Що ж тоді значить вираз «вітер плаче, вітер віє»? Так, коли вітер виє, дує, то чути звуки, які іноді бувають протяжні, сумні, ніби справді хтось плаче. А згадайте, якими словами у цьому вірші сказано про дощик. Що він робить? Дощ осінній дрібно сіє. Дрібно сіє – це який дощик? Великий чи малий? Маленький, вірно. Дощові краплинки маленькі-маленькі, наче через сито пересіяні. Молодці, діти, дуже уважно слухали віршик. Отже, давайте згадаємо, які ви сьогодні слухали віршики? Про що вони? Так, дощик один був, і другий віршик називався «Недалеко до зими». Скажіть, а вони схожі за, за настроєм чи різні? Ні, вони різні. Вірш «Дощик» веселий про ранню золоту осінь, а вірш «Недалеко до зими» сумний про пізню холодну осінь. Отже, ви дізнались, що вірші можуть бути різні за настроєм. Отже, діти, я вам дякую за уважність та старанність. Молодці! До побачення!